Підтримали звернення до депутатів комісії.
Питання, шановні колеги, ви бачите, були присутні на комісії. Питання дуже резонансне для нашої області, безперечно, для людей. Питання, яке потребує вивчення, і буде воно вивчатися. Я єдине вніс пропозицію, якщо ви чули, перше вніс пропозицію з тим, щоб зараз по тих матеріалах, які комісії доручили напрацювати, дадуть фахівці, зібратися, і ми зберемося комісією 15 березня о 10 годині за участю, можливо, ширшої, ну, членів комісії обов'язково. Ви чули, що доручення дане всім провідним начальникам управління і таке інше, дати відповідні уже аргументуючі документи. І 15 числа я більш чим певен, що повторно це питання буде стояти на комісії, бо оскільки я це перше вносив, і буде прийматися рішення гарантовано.
Чому не збиралась така комісія до червня місяця?
Ну, я не був тоді головою комісії. Питання ці, які є, там, скажімо, до сфери мого як заступника не впливають, вони виносилися в відповідності до чинного законодавства любою юридичною організацією, яка там подає і передає перелік питань. Тому зрозуміло вже, коли це стало, я як голова комісії, яка обрана на сесії, ну, після сесії, яка відбулася вже 12, ну, грудня місяці минулого року. Розумієте?
Фракція Литвина ж підтримала, да, тоді?
Я не пам'ятаю, в якому складі, але ми приймали участь у засіданні сесії, зрозуміло.
То ви підтримали чи не підтримали?
Що?
Ну тоді питання про виділення цих земель, про передачу.
На
Родовищ, так.
В липні.
Ну, я вже воно трошки давніше, я не зовсім пам'ятаю. Я ж приймав участь в сесії, зрозуміло.
Дякую.